Друзі, усім добрий ранок. Чому ранок? Тому що я сьогодні вирішив зранку зняти відео, щоб якраз відповісти на ваше дуже-дуже таке часте питання. Це рух в заторі під гору, тобто на підйом. І якраз ось зараз ми рухаємося в заторі, тому і ранок. <laughs> Це мій кожен ранок, кожен робочий день так починається. Я рухаюся по даній ділянці і постійно зранку затор, постійно зранку утруднення в русі. Тому вирішив якраз відповісти на ваше питання, тому що вас це дуже-дуже цікавило. У мене, до речі, є одне відео про рух в заторі, але там без підйому, а от зараз якраз ми спробуємо з вами розібратися з рухом в заторі на підйом. Друзі, пишу з першого дубля, тому можу десь запинатися, можу икати, екати, тому що іншої можливості записати не буде. Тобто другий раз сюди я повернутися не зможу, ще один дубль зробити одразу. Тобто це аж завтра хіба. Тому постараюся записати так, щоб от все було максимально зрозуміло і максимально наглядно. Ну що ж, поки що ми рухаємося по прямій ділянці, поки що ми рухаємося в заторі, але по прямій. Як ми це робимо? Ми, під'їжджаючи, знаходимо точечку утримання, ми увімкнули першу передачу, точка утримання, легенький газ, під'їхали. Якщо ми бачимо, що попереду руху немає, зупинились, поставили нейтральну передачу і поставили ножку в упор. Тобто не потрібно постійно стояти на першій передачі. Інколи затори бувають і по півгодини, і по годині. Я позавчора попав у двохгодинний затор, 2 години тягнувся. Уявіть, якби я постійно тримав ногу на педалі зчеплення. Ну, я би через 2 години ходити не зміг, скоріш за все. Тому, як ми це робимо? Ми використовуємо дуже таку просту, це не методика, це простий такий лайфхак, можна сказати. Да? Ми дивимося не на ту машину, яка їде попереду нас. Тобто нас вона не цікавить насправді. Нас цікавить... О, круто. Ех. Але зимою ти так вже не зробиш. Ага. Нас цікавить не та машина, яка їде попереду нас. Нас цікавить та машина, яка знаходиться, або той транспортний засіб, який знаходиться максимально далеко перед нами. Тобто, наскільки далеко ми можемо бачити, настільки стараємося і дивитися. Тобто, якщо я можу дивитися на 5 машин вперед, тобто дивитися крізь неї, біля неї, десь туди вперед, і дивитися, що там відбувається, я дивлюсь лише туди. Тому що, якщо оцей Lexus почне рух, і я буду орієнтуватися на нього, це вже пізно. Я завжди буду не встигати, я буду постійно рухатися так, ніби доганяючи їх всіх постійно, і буду постійно відставати. Буде така затримка в кілька секунд. От я побачив, що там пішов рух, І починаю рух також майже одночасно з Lexus рушив. Ви знаєте, як от, це дуже схоже як на фізкультурі або як на військовій підготовці, коли ми вчилися ходити строєм. Да? Тобто, якщо ми будемо дивитися на ось цю машину, на Lexus, то я завжди буду запізнюватися, я не буду йти в строю. Вони поїдуть, а я потім буду їх доганяти. Ну якщо я буду дивитися, ось туди я бачу там попереду, ну десь там на три машини вперед бачу, не дуже далеко, але мені достатньо. І бачу, що там пішов рух. І ось там пішов рух, хоча це по сусідній смузі, не факт, що по нашій також піде, але, як правило, якщо сусідня смуга рухається, то і наша також. Ну зараз, бачите, не зовсім так вийшло, тому що сусідня трошки під'їхала, а наша продовжує стояти. Але я бачу десь третю машину крізь цей Lexus, крізь наступну машину, я бачу третю машину. І я бачу, що там не ще... О, зараз виключилися стопи. Так? Тобто я не стопи. Як правильно? Ай, дай Боже пам'яті. Забув, як стопи правильно називаються правила дорожнього руху. Ну ви зрозуміли, червоні ліхтарики ззаду, <laughs> які кажуть нам, що автомобіль зараз буде зупинятися, що він тисне на гальма, водій. Тобто я дивлюсь не на ту машину, яка позаду, яка попереду мене, а ось там на три машини вперед. Я бачу, що там от в неї пішов рух, тобто виключилися стопи. Гальмівні ліхтарі. Так? По-моєму, так правильно в правилах. Якщо не так, то поправте мене. Я не займаюся буквоїстом, тому інколи в правилах, якщо воно написано так, а я сказав якось по-своєму, то вибачайте. Ну і рухаємося завжди як. Під'їхали, зупинились знову ж таки. Нейтральна передача, нога в упорі. Знову побачив, що там рух пішов, точечка утримання, легенький газ. Знову ножка на гальмах, щеплення до упора. І знову нейтрально. Тобто, замітили, я щеплення майже, тобто тут не відпускаю педаль щеплення. Чому? Тому що, пам'ятаєте, ми маємо тримати педаль щеплення перших 5 метрів під час руху. Так? Але тут, як правило, якраз от і цих 5 метрів у мене і є. Тобто я зараз відпустив би трошки більше, ніж 5 метрів проїхав. Але через кілька метрів я знов що зроблю? Натисну. Тому інколи ми, рухаючись в тягучці, щеплення не відпускаємо зовсім. А інколи відпускаємо, але потім одразу натискаємо, коли треба зупинитися. Тобто за кілька метрів до зупинки, давайте так, в такій тягучці, як зараз, у нас швидкість мінімальна. На мінімальній швидкості на першій передачі ми можемо натискати на щеплення за 2-3 метри до зупинки буквально. Тобто рушили, 5 метрів проїхали з натиснутим щепленням, відпустили потім його, не з натиснутим, а в точці утримання, да? Потім відпустили. І за 2-3 метри до зупинки знову натискаємо педаль щеплення. Виглядає це так. Тобто я тримаю, да? Тут я зразу буду зупинятися, тому я не відпускаю.
Тут знову підвів до точки утримання. Знов легенький газ. І знов натисну. Дивіться, от зараз я проїду трошки більше, ніж 5 метрів, тому я відпущу педаль зчеплення. Дивіться, проїхав кілька метрів, відпустив, бачите? Але, переставлячи ножку на гальма, за 2-3 метри до зупинки я знов натисну на педаль зчеплення. І знов нейтралочка, і відпочиваю, тому що попереду там далеко я бачу, машини стоять. Не Lexus, а іменно попереду. А ось там далі бачу, що пішов рух, тому я знову ж таки підвожу до точки утримання. Отут я знову трошки знижу швидкість, майже зупинюсь, тому знову натисну на зчеплення. Друзі, а я хочу нагадати вам про наших партнерів – сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому додатку ви зможете зручно порівнювати, обирати, оформлювати і зберігати свої страховочки. Причому неважливо, чи це автоцивілка, чи це медичне страхування для виїзду за кордон. А якщо ви раніше користувалися вже Hotline Finance, то в додаток підтягнуться всі ваші страховки, включно з термінами дії. Ну і, звичайно ж, з контактами вашої страхової компанії, щоб ви змогли зв'язатися, якщо настане страховий випадок. І, звісно ж, я маю для вас знижку 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance за промокодом НАГОРНИЙ 10. В описі під даним відео є посилання на додаток і, звичайно, сам промокод. Автоцивілка з вигодою? Звісно, Hotline Finance. Тобто, майже весь час в тягучці ми працюємо на точці утримання. Коли в нас рух іде по 5 метрів, по 7 метрів максимум, то ми завжди робимо це з натиснутим зчепленням, з напівнатиснутим зчепленням, тобто в точці утримання. Якщо наші під'їзди виглядають більше, ніж 5-7 метрів, тобто метрів 10-15, то тоді ми можемо відпустити педаль зчеплення. От зараз в мене під'їзд кілька метрів, тому я навіть не відпускаю повністю, лише довів до точки утримання. Знаю, що в мене скрипить педаль зчеплення, це скрипить з'єднання з дублюючими педалями до інструктора. На жаль, я поки що нічого зробити з цим не зможу. Тому, якщо вас турбує цей скрип, не зважайте, так як я не зважаю. Знов натиснув педаль зчеплення. Знов перша передача, ну вона в мене була включена. Легенький газ. І тут трошки відпустив, тому що я їду більше, ніж 5 метрів. Бачите, я далі продовжу рух. Але зараз ножка на гальмах і знову педаль зчеплення до упора. І знову піду до точки утримання, так як рух пішов, я там попереду побачив. І знов рухаюсь. Ну і, звичайно ж, ось ми під'їжджаємо до нашого підйому. Підйом такий не сильно прям високий, але він Доволі такий, як це? Доволі стандартний, тому що дуже часто на мости ми якраз по таких підйомах і виїжджаємо. І дуже часто якраз при виїзді на мости у нас і затори. Тому зараз будемо розбиратися. Насправді, під час руху на підйом в мене, в моєму стилі водіння, нічого абсолютно не змінилося. Чому? Тому що ви замітили, як я рухався, коли по рівній дорозі їхав? Я спочатку підводив до точки утримання і лише потім відпускав педаль гальми. І абсолютно те саме я роблю тут. Точка утримання, ножку з гальмів забрав, нога на газ і рухаюсь. В чому справа? Справа в тому, що якраз точка утримання не дасть машині ніколи відкотитися назад. Тому рушання по рівній дорозі і рушання на підйом в мене абсолютно, абсолютно однакове. Тобто різниці немає. От куди ти їдеш? А? От цікавий такий персонаж. Знов зчеплення, дивіться, зупинився. Знайшов точку утримання. Все, легенький газ. Тобто нічого не змінилося, друзі, нічого не змінилося. Якщо ми використовуємо один спосіб для рушання, то нам все одно, чи ми під гірку йдемо, чи ми йдемо по рівній дорозі, чи ми йдемо навіть на спуск. Тобто я рухаюсь, зупинився, знайшов точку утримання. Ось, бачите, підвів. Легенько нога на газ і тримаю. Якщо потрібно буде рухатись далеко, да, то я вже відпущу педаль зчеплення. Якщо кілька метрів, то я не буду відпускати. Ну от, трошки відпустив. Відпустив, трошки нога відпочиває. Знов нога на гальмах, зчеплення до упору. І знов точка утримання одразу. Тобто готується, так як бачу, що рух там постійно продовжується, тобто там машини не зупиняються, вони потрошки постійно під'їжджають. Така інтенсивніша трошки тягучка тут. Все, і ось ми на мосту, ось ми виїхали на міст. Друзі, ми тільки що рухались на підйом. Я тільки що 3-4 рази зупинився і рушив на підйом. І нічого не змінилося від того, як я рухався по рівній дорозі. І як рухаюся. Тут, до речі, <laughs> дуже цікавий такий спосіб перелаштування йде в основну смугу. Такий хаос насправді постійно відбувається. Тобто дуже важливо бути завжди обережним і завжди слідкувати за тим, чи тобі дають можливість перелаштуватися чи ні. Тому що тут і справа вже ти піджимає, хтось хоче попереду тебе перелаштуватися. Ну і ззаду не завжди дають це зробити. Тому зараз ми перелаштуємося і поїдемо вже по своїй смузі спокійно далі. А BMW перелаштувалась і дали мені можливість в мою смугу перелаштуватися. Ось такі справи, друзі. Я вам дякую за те, що подивилися даний ролик. Надіюсь, був корисним. До зустрічі. Пока.